Вітаю вас, шановні друзі! Це проєкт «Інтерв'ю дня», і сьогодні ми знов-таки зустрінемось із цікавою людиною у цій студії, адже наш гість – відомий криворізький журналіст і письменник, який за свою кар'єру створив та взяв участь у написанні великої кількості публікацій на абсолютно різні теми. Всі вони переважно стосуються нашого рідного міста. І сьогодні в проєкті «Інтерв'ю дня» ми поговоримо з Олександром Степаненком, який буде презентувати нам свій новий твір «Невиправний романтик». Про що ця книжка, а точніше про кого, дізнаємося в автора. Вітаю вас, Олександре Васильовичу.
Дякую, добрий вечір. Ну, ця книжка про відому в місті людину, які, яку всі поважали при житті. Ну, принаймні так дуже багато людей говорило, і навколо нього дуже багато людей крутилося, як то кажуть. Це Юрій Петрович Сич.
Угу.
От. Відома людина, не знаю, зараз про нього трошки забули, не говорять, як раніше говорили. Він за спеціальністю архітектор. Він багато років був архітектором Центрального міського району. Потім, коли цю посаду, скажімо так, скоротили, він виконував ці обов'язки на громадських засадах. От. Людина дуже цікава чим? Тим, що він був великим патріотом міста. Він дуже вболівав за нашу старовину, за кожен будинок, який мав якусь історію, за кожну споруду, за кожний пам'ятник, за кожну скульптуру, які стояли в наших парках та скверах. А крім того, він був великий фантазер. Він все мріяв про те, що десь там на скелях Мопра, на Карачуні, на Карачунах, на, ну, в цьому районі створити Криворізьку Швейцарію.
Mm.
І він як архітектор, він дуже багато на цю тему намалював картин. Там були різні атракціони, аквапарки, там були там різні, скажімо так, бесідки там були, потім там торгівля якась була, навіть церква там була. В общем, в його планах це все входило. Ну, якось не судилося, хоча дуже він про це мріяв. І на це не так багато потрібно було грошей. Ну, так як архітектор, він міг розраховувати, що там можна зробити.
Угу.
Був людиною, скажімо так, дуже доброю. Він ніколи ні з кого не брав грошей. Всім, кому потрібен там дачний будиночок чи щось там, якийсь проєкт, він все це робив безкоштовно. Ну, Скажімо так, завдяки йому зберігся наш вокзал залізничний в Довгинцевому, який хотіли знести, на його місці побудувати новий. І Сич тоді підняв нас, усіх молодь, журналістів, художників, акторів, все. Ми виступали проти, лаялися з покійним Гутовським Григорієм Івановичем. І Сич доводив, що хочете побудувати, побудуйте в іншому місці, а це залиште. Все-таки це історична споруда, якій багато років, таке інше. Ну, скажімо так, хочеться бачити цю книжку, вийде вона, я так думаю, що скоро. Якби не війна, якби не оці події, вона б вже давно вийшла. Ця книжка, яку дуже багато людей чекають, особливо за кордоном. У нього дуже багато друзів за кордоном було. От. І мені <laughs> задають питання, чи є тут якісь ізюминки в цій книжці. І я думаю, що, звичайно, є, тому що навіть друзі, його друзі близькі, не всі знали якісь там речі з його біографії.
Угу.
Людина дуже мужня, він приймав участь у Великій Вітчизняній війні. Він сам був невеличкого зросту, хто його знав, і вічно у нього якісь болячки були, тому його до армії не брали.
Угу.
От, він кілька разів тікав, от, щоб потрапити на фронт, його ловили, повертали додому, там такі скандали були, все. Потім воєнкому це надоїло, і він його призвав до військової служби, зробив начальником військово-облікового столу, чи як воно тоді називалося, в Дагестані. <clears throat> Ну, думали, що буде там мирне життя, все. А там почалося немирне життя. Почали фашисти десанти туди закидати. Йому довелося приймати участь в боях, і під ним там коня вбили, було таке. От, і довелося стріляти, все, в нього нагороди були бойові, дві подяки від головнокомандуючого і таке інше. Ну, скажімо так, однією з ізюминок в цій книжці є історія про те, як у Кривому Розі повинні були знімати фільм «Весна на Зарічній вулиці».
Угу. Слухайте, невідомий для мене факт, хоча фільм досить гучний за радянськими мірками.
Да, дуже прикро, але комуністична партія, скажімо так, все це зіпсувала. Е, приїхала знімальна група, е, Хуциєв, ще там хтось, а Сич, так як він був активний комсомолець, йому доручили з ними їздити е, всі місця, які вони будуть, що їм потрібно для зйомок вибирати. Їм виділили автобус, оцей кавзик з носом такий, чи газончик, як він тоді називався, і вони на ньому їздили. Значить, їздили вони наші річки і дивилися береги, там, до речі, вулиця Зарічна в Кривому Розі також існує.
Угу.
Но їм ця вулиця не підходила, тому на Гданцівці вони там придивилися якісь е, вулиці, будиночки і е, школу е, цю вечірню Здається, чи в десятій, чи в чотирнадцятій школі хотіли знімати. Побували на Мартені. От, Мартенівський цех, ну, після війни небагато років пройшло, він був, скажімо так, в самому цьому розквіті, так що було там цікаво. Сич туди їх возив, ну, звичайно, до готелю кожен вечір повертався, все. А потім, коли вони почали вже і десь щось почали знімати навіть в Кривому Розі.
Угу.
<clears throat> А потім, коли до чогось дійшло, ну, от така у нас була система тоді дурна, що щоб не просили, от ми хочемо зняти там панораму заводу, а не можна знімати, це військова таємниця, там таке інше.
Угу.
І дозвіл на це може дати тільки обком партії. То розумієте? Тобто в Кривому Розі режисер приїздить до міськвиконкому, до міському партії, а ті кажуть, ні-ні-ні, ми ж повинні в область звернутися.
Так, треба відзвітувати.
Звертаються в область, а область каже, та ні, ми ж повинні там Центральний комітет Компартії України звернутися в Київ. І, да.
Київ звертається до Москви потім, так? Ну, це радянська система.
І оце режисери, вони не витримали оцю, скажімо так, напруги і оцю, ну, витрати часу, коли вони сиділи там по кілька тижнів, чекали. І тому хтось запропонував поїхати в Запоріжжя. І вони поїхали в Запоріжжя, це обласне місто, і там це все можна в обласному було комітеті з'ясовувати, ці всі <coughs> питання. І Сич з цього приводу він дуже був розстроєний, тому що він домовився, що йому якусь там роль невеличку дадуть, і він уже мріяв, що він з'явиться на екрані.
Стати зіркою кіно, так?
Да. Ну і він дуже прикро було йому те, що в Кривому Розі дуже мало фільмів знімалося, хоча у нас і краєвиди є цікаві, ну і люди цікаві. Ну, взагалі про Сича можна розповідати дуже довго і багато. Людина, яка займалася всім, він все вмів. Е, проблема, ну, мабуть, усіх, коли розбиваються чашки, там все от таке. Е, деякі люди це викидають, деякі зберігають там на пам'ять, як реліквію. У Сича всі чашки, коли відбивалися ручки, він е, вирізав з дерева якусь там таку цікаву різну ручку, приробляв до цієї чашки. В нього всі з відбитими ручками чашки були прироблені дерев'яні е, такі різні штуковини. Е, колись ми відпочивали в Криму, я з моїм бронхітом прокидаюсь рано і люблю вздовж берега ходити рано вранці. І я там дуже багато знаходив всяких, море викидало з дерева, коріння там якесь, якісь дощечки, ну, ракушки, зрозуміло, все. І я це все дерев'яне, а ми поїхали машиною, і я всі ці дерев'яні ці збирав корінці, <clears throat> І один мені так сподобався, я на нього подивився, мені здалося, що там дельфіни з моря випли, ну, якби винирнули чи вип-, виринули з морської пучини такої.
Угу.
Ну, я привіз, це ж розповідаю Юрію Петровичу, він залишай. А потім приходжу, він каже, я побачив друге, він побачив там русалку. Ну, ну, кожна людина бачить своє.
Угу.
І він там вирізав таку фігурку, вона в мене зберігається. Ну, дуже багато різав він по дереву. Він займався чеканкою, він малював картини. Ну, Сич вважається одним з кращих графіків в місті Кривому Розі. Хоча про нього дуже багато е, всякої фігні говорили, що він не малює, він перемальовує і таке інше. Але він дуже багато малював. Е, коли ми з ним почали говорити на якусь тему, і він достав, я не знаю, десь десяток блокнотів. <clears throat> Він був делегатом багатьох з'їздів архітекторів України от, і Радянського Союзу.
Угу.
Він там побував і в Москві, і скрізь. І він, коли їздив, він з цим блокнотом, відкриваєш блокнот, от слово надали там Миколі, Микола намальований, надали Петрові, Петро намальований. Тобто всі, хто виступав, всі в нього...
Замальовував, тобто, делегатів, так?
Да, да. Ну, а також, якщо їх возили десь, така культурна програма була, він щось малював, те, що вони там бачили.
Угу.
Взагалі він дуже багато мандрував. Він закінчив Свердловський архітектурний <clears throat> інститут і дуже часто їздив туди на Урал.
Угу.
Нам пощастило, що я також їздив у відрядження дуже багато, тому що місто побратим було колись Нижній Тагіл.
Угу.
І ми з ним, ну, в одних і тих місцях на річці Чусовій бували, там, у тому ж Свердловську, Нев'янську, все нам було про що говорити. Це все було в нього замальовано. <coughs> Потім у нього дуже багато друзів було відомих, з якими він спілкувався, посилав їм щось. У нас в Кривому Розі був такий художник, ну не художник, а різчик, Луцик Микола Олександрович, який сам з Західної України воював, визволяв Кривий Ріг, потім повернувся сюди, знайшов собі дружину, оженився і тут жив, працював в модельному цеху на Криворіжсталі. Модельному це вирізають з дерева модель, з якої потім роблять металеву, виливають деталь якусь.
Угу.
І коли він пішов на пенсію, йому не було що робити, він зайнявся різьбою по дереву і вирізав всіх членів Політбюро Це Ка Ка Пе Ер Ес. Коли про це дізнався Сич, і Борис Куновський був такий також відомий чоловік, вони його підняли, значить, на сміх і кажуть, ну ти що, тобі що, нема що більше різати. Ну а що я? Ну правда, він там Висоцького вирізав, Софію Ротару, Кобзона, Магомаєва, таке все. От. І вони його, <clears throat> скажімо так, як він захворів завдяки їм на криворізьку історію. Він почав вирізати історичні всякі персонажі, козаків різних, там, дівчат, Рудан, от, Інгулець Саксагані і таке інше.
Угу.
А потім на Криворіжсталі Микола Петрович Северенчук вирішив зробити музей Криворіжсталі. Ну і нас він зібрав, молодь, почав говорити, що треба експонати. Ну, дуже багато зібрали фотографій, ну всі кажуть, ну ви розумієте, фотографії це буде погано, треба щось більш-менш. І Сич говорить, а ви попрохайте Луцика, нехай він вам повирізає з дерева. І Луцик дуже багато вирізав з дерева.
Угу.
І вони обмінювалися. <clears throat> Коли Сич захворів, Луцик йому зробив е, ціпка такого. Коли Луцик захворів, Сич йому зробив ціпка різного. От. Ну і так далі. <clears throat> Тобто займався ще й таким, такими справами.
Угу. Так, ну, слухайте, постать людини дійсно видатної, ви взяли за основу своєї книги. У нас просто кілька хвилин буквально залишається, але я бачу, що книжка сьогодні не одна в нас на столі знаходиться, тому хотів ці останні дві хвилинки присвятити, так, другій.
Ну, друга книжка присвячена також відомій людині.
Угу.
Скажімо так, ми заснували в Кривому Розі серію, наша організація «Старе місто» імені Юрія Сича заснувала серію Ж З К «Життя знаменитих криворіжців».
Угу. Криворіжців, так.
От. Тому в цій серії вже вийшло кілька книжок, про Васякіна я написав, там ще деякі. І ось написана книжка про Давида Кана, відомого нашого криворізького журналіста. Десь чоловік тридцять обіцяли бути спонсорами цієї книжки, і так до цього ще не дійшло. Ну, я дуже вірю в те, що закінчиться ця війна, все буде добре, і вийде ця книжка також про чудову людину, от, про мужню людину, про героїчну людину, про яку також можна багато розповідати. Ну, на превеликий жаль, дуже мало часу, щоб розповідати про, про того ж Сича, про якого хочеться говорити і говорити.
Так. Ну, що ж, я можу вам лише побажати удачі з реалізацією цих проєктів і щоб якнаймога більше криворіжців все ж таки дізнавалися про частину своєї історії і про те, хто до неї причетний, так, і хто опікувався також цим, цією темою в нашому місті.
Дякую. Ну, обіцяють, що до першого вересня ця книжка вийде, і ми подаруємо бібліотекам города про Сича книжку.
Угу, так. Ну, подивимось. Невиправний романтик буде вже скоро в бібліотеках. Маємо на це надію, сподіваємось.
Дуже маємо надію.
Так, так. Дякую за те, що завітали, Олександре Васильовичу. Завжди приємно поспілкуватися і послухати щось нове для себе в рамках наших бесід тут. Дякую.
Спасибі.
Ну що ж, друзі, Олександр Степаненко сьогодні з нами був, відомий журналіст, публіцист, письменник. Багато чого ми почули про Юрія Сича тепер. Ну а для тих, хто хоче більш детально зануритися в історію однієї людини і такої частинки міста, то ось Олександр Васильович говорить нам, що десь у вересні, можливо, вже будуть книжки в бібліотеках міста. Тому цікавтеся, дізнавайтеся і, звичайно ж, любіть своє місто і його історію. Дякуємо за увагу.